Можу тільки уявити, друзі, як у вас іде голова кругом від мого контенту. То я вам тут коди показую, то показую варіанти наших проєктів, візуалізації, різні будиночки. То вдруг показую вам знову ж якийсь плагін, над котрим я тут працюю. Ось він вже на виході. Сьогодні буду тестувати остаточно, наскільки все працює. Я сподіваюся, що все буде тут класненько. Тому вибачайте, от такий я у вас різнобарвний, різносторонній. А потім знов будівництво, як ми будуємо, як ми робимо класні будиночки. Ну що ти тут зробиш з цим Олександром Васильовичем? Ну а тут ви зможете замовити як проєктування, так і будівництво якісних будинків згідно будівельних нормативів України. На продаж ми не будуємо.